Очільник міста зустрівся з військовими легендарної 3-ї штурмової бригади, головним сержантом Геннадієм Бутенком та головним сержантом Сергієм Сусловичем. Військові завітали, аби особисто подякувати очільнику міста та Кам'янській громаді за підтримку.
Андрій Леонідович, я хочу вам вручити таку подяку. Ваша громада, ви нам допомогли в цьому році. Вам вітання просив передати командир бригади Андрій Білецький.
Угу.
Подякувати за допомогу, тому вручаємо вам цю подяку. Дякую вам велике.
Дякую.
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 І такий прапор від нашої бригади.
Такий прапор від нашої бригади.
Також дякую.
Дякую вам за допомогу.
Від мене особисто також передавайте всім дуже шану, подяку і командиру також передавати.
Обов'язково.
І наступного року також будемо закладувати кошти, щоб допомагати вам. Бо ви саме нас захищаєте, всю нашу країну.
Тим більше багато хлопців з Кам'янського у нас, реально багато. І у вас гідні дуже мешканці, сміливі, бойові. Дай Бог, всі повернуться з перемогою, живі, здорові і будуть працювати вже потім на розвиток вашого чудового міста. Дякую.
Дякую вам і разом до перемоги.